Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розположений на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складну велосипедну покришку від тайванської торгової марки Maxxis. Модель називається Rambler. Розмір цієї покришки сімсот на п'ятдесят. Це достатньо широка покришка до велосипедів з розміром колеса двадцять вісім дюймів, що е, е, завжди використовується в гравійних велосипедах, велосипедах класа Gravel. Е, ця покришка легка, складна, підходить для безкамерної системи. Це основне, що в неї є м, е, за умовами е, велосипедів класу Gravel. Безкамерна система. Особливості цієї м, покришки дві технології: Exo Protection і T R Tubeless Ready. Exo Protection – це можливість ем, легко їхати на великій швидкості, е, входячи в поворот. Завдяки тому, що м, протектор має е, одну е, плотність е, гуми, бокова частина інша. Щ- е, Це мається на увазі Double Compound. Ем, ну, е, коли ми вибираємо таку пок- покришку, як цю Rambler е, сімсот на п'ятдесят C, ми м, вважаємо, що треба відзначити вагу цієї покришки. М, Враховуючи, що це для гравійних велосипедів, а не шосейних, то вона м, буде межувати між гірськими і шосейними. шістсот дев'яносто грамів важить ця покришка. Е, В м, користуванні вона дуже зручна завдяки тому, що вона легко м, е, розташовується в як-, в, е, в будь-якому місці. Склали, можна покласти в будь-який рюкзак, сумку, це легко пересувати цю покришку. Тоді, коли ви, е, бажаєте в дорозі переодягнути своє велосипедне колесо, вдягнути цю покришку, це теж буде легко, завдяки тому, що бокова частина покришки має гнучку, м, е, е, гнучку частину, е, що дозволяє легко встановлювати цю покришку на любе колесо. Це кевларова ось тут, е, частина, що дозволяє, е, легко надівати цю покришку. Тоді, коли у вас ось такі, е, жорсткі покришки, тут, та, то тут йде, е, міцна сталева частина в ободі, е, в корті. Е, корт сам одягається на тканину, тобто ця покришка має гумову зовні і гума одягається на тканину, така, яка тримає цю гуму. Так ось тканина, е, має сто двадцять Ниточок на квадратний дюйм, що і від, кажуть сто двадцять T P I. сто двадцять це мається на увазі кількість тканин, кількість ниточок на квадратний дюйм. сто двадцять. Вони маленькі і вони достатньо міцно будуть тримати цю гуму. А гуму, повторююсь, double, мається на увазі по центру жорсткість одна, по бокам друга. Потім в використанні цієї покришки є технологія E X O Protection. Це посилена бокова частина для того, щоб якщо ви будете встановлювати на камеру, на велосипедне колесо з камерою, то тоді бокові оці частини, вони не будуть продавлюватись завдяки тому, що тут стоїть додаткова е, захисна стрічка, е, що і кажуть E X O Protection. Це е, треба тоді, коли ви рухаєтесь на велосипеді з камерною системою і десь ви можете настрибнути на якийсь камінець. І тоді ваша покришка не буде ось так от, от прогибатись, продавлюватись і не проб'ється камера, як кажуть, зміїний укус. Ну і наприкінці, як я і казав, T R, Tubeless Ready. Поставити цю покришку на колесо, де безкамерна система, це надійна буде ваша веломашина. Також стоїть відзначити, якщо у вашому велосипеді нема безкамерної системи, то завжди ви можете прийти в наш київський велосипедний магазин VeloViva на Харківському шосе і встановити на ваш велосипед безкамерну систему, потім купити це, цю покришку Rambler сімсот на п'ятдесят, і ви будете їздити завдяки гарній широкій покришці на своєму гарному велосипеді. Стоїть відзначити, що це тайванська торгова марка, яка виробляє високоякісний проте-, продукт. Як ви бачите, протектор достатньо такий надійний, що дозволяє їхати як містом, так і за містом на велосипедах класу Gravel. Приходьте, замовляйте, купуйте цю велосипедну покришку, і ваші велосипедні подорожі будуть легкими і з великим задоволенням. Сподобався відеоогляд велосипедної покришки Maxxis, е, модель Rambler. Завжди залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям у нас завжди знижки. До зустрічі!